Маємо розуміти одне, що ми це маємо робити не тільки в день пам'яті Миколая, але ми це маємо робити постійно у нашому християнському житті. Тому що, якщо окреслити, що є метою життя християнина, це не є навіть життя в ходінні до храму, це не є життя в пості, це не є життя навіть у дотримуванні християнських свят. А це все можна об'єднати в одне слово. Це є життя в любові. Якщо ми будемо жити в любові, ми це все будемо сповняти. І до храму ходити, і постити, і молитися. Але без любові це все не буде мати жодної вартості. Якщо ми це будемо робити без любові. Ісус, і апостол Павло каже, якщо б я мав дар мови, якщо б я мав дар пророцтва, якщо б я міг творити чудеса, і перечисляє ще дуже-дуже багато різних добродійств, каже, але якщо б я не мав любові, все це не буде мати жодної вартості. Отже, якщо ми дійсно хочемо бути добрими християнами і наслідувати Миколая, ми маємо жити в любові. І в цій любові це все сповняти, і найголовніше сповняти діла милосердя.